У сьогоднішньому відео нам розкажуть про український трактор Spike, котрий виробляється в Кропивницькому. Тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Таким чином ви підтримаєте мене та простимулюєте творити подальший контент.
Усім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося на виставці AgroChallenge двадцять двадцять п'ять. Презентуємо наш трактор Spike. Був реалізований в місті Кропивницькому з нашими партнерами. Тобто в цілому даний сто п'ятисильний трактор Spike має уже понад сорок відсотків локалізації вироблено в Україні.
Євгеній, розкажіть про історію створення компанії Spike.
Історія створення. Попередньо ми привозили китайські трактори з Китаю. Півтора роки займаємося ними. Це був сегмент від шістдесяти кінських сил, дев'яноста кінських сил та сто десять кінських сил. Отримуючи постійно зворотній зв'язок з нашими клієнтами, ми зробили певні підсумки, підсумували все і зрозуміли, що саме потрібно людині, яка потребує трактора, і інтегрували всі їхні потреби саме в сто п'ятий трактор наш. В цілому, із основного того, що цікавить саме наших клієнтів в такому сегменті між дев'яносто та сто десять кінських сил, це щоб він заходив в міждуряддя, дана сто п'ятка заходить і має можливість заходити в міжряддя. Ми збільшили вагу, тобто він в цілому по вазі в районі п'яти тонн на сьогоднішній день. Також дуже із такого важливого моменту, це щоб був реверс. Реверс у нас є, тут коробка дванадцять на дванадцять із реверсом, прочні надійні мости, встановлений чотирьохциліндровий двигун від компанії Yuchine. Це двигуни, які в основному задіюються під сегмент європейської спецтехніки. Тому саме даний двигун було встановлено сюди. Маємо систему Common Rail. Також були постійно запити на те, щоб збільшити паливні баки, щоб люди могли працювати, відпрацювати зміну без проблем, не дозаправляючись. Тому тут ми встановили два баки, один основний та один додатковий. Загально заходить туди сто сімдесят літрів дизеля. Попереду, як бачите, встановлені навантажувачі. Один навантажувач в сорок кілограмів. Цього достатньо як для сто п'ятисильного трактора, його не буде підривати в процесі роботи. По мостам, як я вже сказав, прочні надійні мости взяли від компанії ГАТ. Вони себе зарек-, ну, зарекомендували виключно з позитивної сторони на сьогоднішній день.
Поставили попереду щиточки з такими надійними та прочними фіксаторами. По рульовому, по, саме по керуванню, то хотів би зазначити, що він розвертається майже на місці. Будуть в подальшому відео, ми на цьому заакцентуємо увагу, в практиці також можете слідкувати далі за нами, ми це все будемо показувати. Під капотом. Під капотом ми сховали акумулятор, щоб його ніде не пошкодило в процесі експлуатації. Маса також тут у нас знаходиться. Даний двигун, як ви бачите, в ньому він у нас із інтеркулером, як я зазначав, чотирьохциліндровий, з об'ємом двигуна чотири і два, має повітряно-масляний, точніше повітряний сухий фільтр, паливний бак основний, та з тої сторони у нас додатковий паливний бак. Гума в подальшому буде встановлена українського також виробництва. Ми зараз ведемо перемовини саме, щоб із нашим українським сегментом виробників працювати. В цілому колективна робота завжди приходить до, ну, це великий плюс. По задній частині. Як ви бачите, тут встановлені яблука, але у нас є по наявності, також ми пропонуємо і замки. Тому, хто буде мати бажання, ми встановимо або замочки, або на яблуках. Виведено два циліндри назовні, які піднімають навісну частину. Це дуже зручно в процесі експлуатації, проведення якихось технічних робіт, добратись до всього можна без проблем. Ми маємо е, розподільник, чотири пари гідровиходів, всі чотири пари у нас із плаваючим. Кому потрібно, окрім навіски, плаваючі, так і чотири додатково можна до прицепної техніки якось під'єднатися і працювати. Маємо окрему гідравлічну ванну, також окремо маємо коробку і міст. Тобто олива не з'єднується між собою. Це важливий аспект в процесі роботи для людей, які в цьому сегменті купують трактори, то працюють і для себе, і по найму. Тому в деяких випадках, коли приїжджають до клієнтів, зацеплюють прицепну техніку їхню і невідомо, яка олива там залита, тому ми оці ризики Призики виключаємо в процесі роботи, не змішуємо оливу в коробці і в мосту і в гідравліки. Це все окремо тут. Маємо ВОМ в класичному виконанні п'ятсот сорок на тисячу, на шість шліців, але ми в ЗІП укомплектували ще одним, ще одною проставочкою на вісім шліців. Тобто у вас буде можливість самостійно замінити без проблем, оперативно викрутивши там вісім болтиків і помінявши на вісім шліців або на шість, наскільки вам потрібно. Маємо пневматичну систему, позаду встановлений у нас ресівер. Компресор можна включити, можна виключити по вашому бажанню, чи наскільки це вам доцільно. Але у нас в салоні знаходиться пневматичне сидіння, тобто я думаю, що в будь-якому випадку потрібно, щоб компресор працював, бо щоб і накачати і сидіння, та можливе під'єднання, наприклад, якоїсь, якогось прицепчика і подачі гальмівної пневматичної системи, туди повітря. Маємо розеточку. В цілому по навісній частині, по задній, заакцентували увагу на всьому, що було потрібно. Можемо пройтись, побачити збоку ще один додатковий паливний бак, як я вже казав. По цій, по підкапотному маємо два ен ша насоси, гідросіла виготовляє. Встановлені саме ці насоси сюди.
Чому два, а не один?
Один у нас іде окремо на гідравліку, один іде на рульове керування. Тобто так. Пропоную зайти до салона, розповім, покажу, що в нас в салоні знаходиться. Сьогодні ми задіяли дим-пушку, хотіли показати саме герметичність кабіни. Говорити можна багато, але краще один раз побачити і удостовіритись в тому, що кабіна сама не пропускає повітря. Тобто, в цілому, коли будете працювати з оприскувачами, це надзвичайно важливо, щоб не дихати хімією. У нас дуже гарно зашумована кабіна і герметична.
А фільтри на кабіну які?
Фільтри на кабіну вугольні стоять, тобто це також великий плюс. Не лякайтесь, тут у нас нічого не горить, так як я сказав, це дим-пушка. Зараз трошки вивітриться, зайдемо ближче в салон сто п'ятки, заакцентуємо увагу на тому, чим салон укомплектований. З правої сторони ми бачимо перемикання швидкос-, передач самих. Тут у нас розподільник, повишені, понижені і між ними половинки. З лівої сторони у нас рычаг реверса вперед-назад.
Також маємо такий от рычажок збоку, ергономічно він тут удобно встановлений. Це саме на навіску піднять, опустить. Маємо ручний газ в такому виконанні, маємо до навісної системи три пари гідровиходів от на рычажках. Маємо доступ розеточку до е, комп'ютера, маємо кондиціонер, маємо освітлення, е, задній маємо, е, позаду мене розташована щітка, позаду також знаходиться і омиватель заднього скла. Маємо вихід із фільтра самого салону, обдувка по кругу, тобто в зимовий або осінньо-весінній період часу скло не буде запотівати, зараз воно таке трохи тусклувате, це із-за димпушки. Що ще хотів зазначити? Маємо освітлення салону, магнітола у нас, колоночки дві. Вентилятор, як завжди, ми залишаємо. Залишаємо, так як я колись в попередніх відео казав, що кондиціонери не всім людям підходять просто фізично, деякі люди хворіють, тому вентилятор. Маємо такий планшет, на планшет виводиться камера заднього огляду. І ми, та також ми маємо можливість запропонувати вам і попереду встановити. Якщо буде якийсь попереду навантажувач, можна буде контролювати з камери попереду. Маємо ось такі, таку шторку. Тут у нас лючок, він закритого типу, щоб сонце не жарило в процесі роботи. Відкривається, все плавненько, пластик у нас такий більш прочненький тут стоїть. Фіксатор, відкриваємо лючок, закриваємо, все чітко працює. По керму. Кермо досить м'яке в процесі роботи. Якщо у вас є бажання, приїжджайте, потестите, покатаєтесь. Ми пропонуємо клієнтам без проблем, домовимося на коли поїздите, спробуєте особисто. По перемиканням в цілому перемикається досить таки е, легко, відчувається чітко, коли заходить в положення е, передачі, тобто є фіксація, ми це відчуваємо, все надійно, плотненько. Навісні отакі педалі маємо, щеплення, гальмо і газ. Заводиться трактор із ключа, глушиться також із ключа. В зв'язку з тим, що ми маємо тут систему Common Rail, то в цілому є така можливість. І ще з одного важливого моменту, тут встановлено таку систему, яка допомагає нам збільшити або зменшити потужність. Що це означає?
При перегонах ви можете їхати, наприклад, без якоїсь навісної техніки або без навантаження, просто переміщуватись. Можете перемкнути на понижене положення, це дозволятиме зменшити потужність видачі самого двигуна, тобто він буде працювати, наприклад, на тридцять відсотків. І цього достатньо, щоб зменшити е, вживання паливно-мастильних матеріалів і для економії. Працюєте в тяжких умовах, включили, двигун працює на сто відсотків і буде дуже продуктивно себе показувати. Ось якби так в цілому на сьогоднішній день саме пройшлись по тому, чим ми укомплектували трактор, що ми маємо тут по коробці перемикань, по навісному обладнанню, по внутрішній частині, по зручності комфорту салону та, в принципі, в цілому по освітленні зовнішньої частини, як поверху, так і понизу.
Євгеній, ви назвали цілу низку опцій. Це все базова комплектація, чи аграрій може сам укомплектувати те, що йому треба?
На сьогоднішній день це ви знаходитесь саме в самому першому тракторі сто п'ятому, який був реалізований нашою компанією та нашими партнерами українського виробництва. Ми бачили це саме в такому виконанні, але якщо у вас будуть бажання щось видозмінити, ми завжди, ну, спілкуючись з клієнтами, можемо запропонувати саме ті опції, які їм потрібні. Тобто так, ми дійсно гнучкі в цьому, ми можемо конфігурувати трактор на даний момент таким саме чином, як клієнту потрібно.
Навігацію можна встановлювати і яку?
Так, так, ми займаємося системою навігації від компанії еф джей Dynamics ей ті два. В наших хлопців є великий досвід, в нас є сервіс, є технічні спеціалісти, які встановлюють на трактори. Там у нас є, можемо підійти, потім подивимось, розповім трошки про систему дану навігації. Ми вже інтегрували більше як у двадцять тракторів і у наших, і виключно в деяких випадках на інші трактори. Дана система себе зарекомендувала досить таки з позитивної сторони. Це перші моменти, це технічна можливість, він е, менше збивається, чим інші системи навігації в процесі, коли, наприклад, у нас тривоги працює менш з перебоями. Дані системи визнали вже європейські країни. В цілому можна в інтернеті подивитись дуже багато інформації саме від людей, які самостійно використовують дані системи. Тобто не ті люди, які їх рекламують і продають, а ті, які в практичному досвіді вже працюють. Тому ми рекомендуємо еф джей Dynamics Т два. Наші сервісники можуть приїхати, встановити на трактори дану систему навігації, проведуть з вами курс, як саме в процесі реалізації правильно працювати технічно з ними. І так можна і на сто п'ятку включно і сюди поставити. Будете замовляти у нас трактор, треба система навігації. На місці хлопці встановлять усе, запросимо вас в гості, навчимо з технічної точки зору, тобто можна завжди спілкуватись, хлопці мають великий досвід в цьому.
По підрулюванню, автопілотуванню.
Це і є система навігації, підрулювання, це точний обробіток почви, відноситься до точної, до точного обробітку почви. Дана система навігації, вона має безкоштовний сигнал, це там до п'ятнадцяти сантиметрів похибки. Також має П Р Т К коштовний сигнал, має, маємо можливість під'єднатися і буде працювати до двох сантиметрів з похибкою. Тому поля будуть досить такі гарненькі, все буде рівненько, пропусків не буде. Відповідно, це ваша економія і в паливно-мастильних матеріалах, і в практичній реалізації під час посівів або оприскуванні. Як ви знаєте, по оприскуванням, то хімія зараз досить таки дорога. І дані системі навігації, в які ви вкладаєте кошти на перспективу, ви таким чином і економите саме ці кошти. Тому рекомендую також систему навігації.
Підрулювання здійснюється шляхом
Е,
гідравлічного чи електромеханічного?
значить, встановлюється до того набору входить кермо. Кермо з електричним приводом, тобто ми це кермо знімаємо, фіксуємо інше кермо з електроприводом. Туди йде планшет, на який виводиться інформація, встановлюється антенна на тракторі для того, щоб мати постійний зв'язок зі спутниками, з якими ви працюєте, або безкоштовними, або по ер те ка сигналу. Тому так, там в комплексі все встановлюється, клієнту не потрібно додатково думати про щось, ми можемо все інтегрувати самостійно і навчити вас. Скло велике, так як фактично на даний момент це в топових виробниках компаній тракторів, європейських, американських, ми бачимо саме скло на всю кабіну. Нехай це вас не лякає, система кондиціонування працює досить таки надійно і жарко вам в цій кабіні не буде. Але і краса, і зовнішній вигляд якби також із дуже важливою складовою на сьогоднішній день.
Яка ціна такого трактора?
На сьогоднішній день орієнтовна ціна на даний трактор мільйон шістсот сорок тисяч гривень. Чому я кажу орієнтовно? Тому що формується ціна по ньому, але ми не могли виставку пропустити. Ми хотіли вже презентувати трактор, який фактично вже зібра-, зібраний і готовий до продажу. Чекаємо тільки на ціну кінцеву і все.
Буде державна компенсація?
Зараз ведуться перемовини з приводу цього, ми всі на це надіємось, це було б дуже, дуже добре. Це б відкрило б можливість для багатьох фермерів купити трактор із таким укомплектуванням на високому рівні, я б сказав би, але за невисокі кошти. Я вважаю, що це було б дуже-дуже добре.
Підсумовуючи, ми так проговорили, що це трактор українського виробництва з певною кількістю комплектуючих, які виготовляються не в Україні, в Україні. І все ж, навіть сьогодні на виставці представлено комплекс тракторів від інших виробників. От якщо коротко, які переваги отримують фермери, купуючи даний трактор, ну, порівняно з іншими?
Перше та основоположне – це те, що у нас є завжди комплектуючі, тому що так як ми їх виробляємо, то в нас по наявності дуже велика кількість запчастин, ми маємо сервісне обслуговування людей, які безпосередньо збирають дані трактора, тобто технічно максимально підковані, розуміють, мають розуміння саме в цьому тракторі, що та де знаходиться, яким чином воно працює, і його ціна. Та також не забуваємо про те, що українське виробництво завдяки вам, нашим фермерам, які будете куп-, хто буде купувати дані трактори, ви також будете допомагати розвивати і країну в цілому, тому що ми сплачуємо податки, а податки йдуть в державу, а держава розвивається. Особливо в такі тяжкі часи, як на сьогоднішній день, коли в нас іде війна, на превеликий жаль. Допомагаємо податками і у військовій тематиці, щоб підтримувати. Укр-, підтримуєте українське виробництво, отримує держава податки, податка ст-, е, держава стає більш прочніша та надійніша і має можливість і боротися в цій війні, і розвиватися в напрямку економіки.